Доброго ранку, мої любі друзі! Хай квітоньки цвітуть у лузі, хай сонечко сміється з висоти, щасливими зростаємо і ми. Діти, скажіть, а яка пора року зараз? Так, осінь. А якими ж словами ми можемо сказати про осінь? Осінь яка? Осінь красива, барвиста, різнокольорова, багата, щедра, врожайна, тепла, дощова, золота. А в якому вбранні дерева восени? Малята, а який настрій у вас викликають дерева з різнокольоровим листям? Мені дуже подобається спостерігати за красою осінніх дерев. Люблю збирати барвисте листячко. Про осінь написано багато віршів. Мені ж подобається вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. А тепер давайте разом прочитаємо вірш уже за допомогою мнемотаблиці. Отже, вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Діти, а куди падають листочки? Так, на доріжки й трави. А якого кольору листочки?
А листочки буро-золотаві. Який навколо килим? Правильно, килим кольористий. А які віти на деревах? Так, віти на деревах напівголі. А яке небо? А небо синє й чисте. Як же ходить осінь? Ніжно, тихо ходить. А зараз поясню значення словосполучення буро-золотаві. Восени на деревах листочки жовтого, оранжевого та червоного кольорів. Тільки подує сильний вітер, листочки падають на землю, засихають і стають коричневими. Бурий колір – це один з відтінків коричневого кольору, а золотавий дуже схожий на жовтий та оранжевий, тому наші листочки ми можемо називати буро-золотаві. А що ж означає вираз «килим кольористий»? Як ми вже казали, восени листочки різнокольорові, падають на землю і лежать на землі, наче килим, тому і говорять «килим кольористий». Давайте разом прочитаємо ще раз вірш. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий. Віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає. Тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Молодці, малята! А зараз, хлопчики і дівчатка, самостійно повторіть вірш за мнемотаблицею. А ще я вам пропоную уявити себе художниками і намалювати портрет золотої осені. Бажаю творчих успіхів! Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!